Всё вроде.
Матюкатись можна?
Угу.
Ну, трохи, да, даже.
Всё вроде.
Ляхи, як я його напугався.
Я сам офигел.
Він ще без... А, Славік, ми зараз...
4, 3, 2, 1, сюди.
Славік, Славік! Залізь, залізь, залізь!
Це треба стріляти по пропелерам.
Ага.
І вони потім починають кружляти і теряють рівновагу, і всё.
Ні, ну це я знаю, да.
До побачення.
Так, Надюшка, куди ти?
Ні.
Опа.
Найс, блядь, заговорились нахуй.
Било.
Ляхи, як я його напугався.
Я сам офигел, я думав, це бот.
Він ще без шолома сидить.
Я ж мікрофон виключив, як
А як ти?
<laughs> Мосінка.
А чо я її не
Ой, чує моя срака.
Що
У мене теж щось чуйка дуже погана.
буде весело.
Погнали.
Буде весело, давай.
Якщо чує, значить треба бігти.
Диви, блін. А цей искатель приключений.
Ну це ж весь сенс гри цієї,
Час уб'ють.
Це жах.
насправді.
Це жесть. Я це буваю дивлюся блогера там, як він грає Soft.
Що, пішли?
Що це таке?
Що там?
Прикиньте, вони були тіпи, но вони уїхали, я їх, короче, одного накоцав.
Це вони полетіли?
Я бать. Да.
Серйозно?
Да.
Славік, нащо ми сюди перлись?
Йо-моє.
А казав, чує моя срака, що щось не то буде.
Блін, а...
І все, і типу більше. Да, все.
А то?
А, то типи! Чи що це таке?
Типи? Це бос.
Що за...
Бери в нього.
Як? Ум. А!
Погнали. Тихо. Завалив. Вон ті валяється. Там.
Бачу. А хто ж двері нам закрив?
Сюди. Бот. Ні, бот не може закривати двері.
Да?
Да.
Ботів немає, хлопці.
Тихо, а що це за...
Думаєш, імпостер?
Показало, що да. Ну він так підходив.
І ще йшов її лутати?
Да. Ну, я так. На всякий. Я не впевнений просто.
А показує. Заді мене! Отут. На жовтій.
Окей.
Окей. Де?
На жовтій, а там я бота вбила вроді. На мене бот напав. А там на жовтій тип.
Я лікуватись чим?
Ні, нічим. Ти його чую вже.
Отут він. Тут був. Імпостер, імпостер.
Імпостер?
Да.
Ну, це його друг прийшов. Він за цим?
Прям за забором пікався. Зараз полікуюсь, подожди. На коктейль, коктейль є.
Я дивлюсь поки. Хорош, гарно був. Давай акуратно.
То мінус.
Молодець.
Опа, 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 опа. Макс, у мене є подарок для тебе.
Де?
Американський Макс. Де ти? Я тут ось відмітку поставив.
Ага. Що це таке? Ого. Треба тікати.
<laughs> Да, надо тікати.
А що там? Що там?
290 тисяч програвач.
Да, є.
Отут нижче. Отут, отут нижче.
Мітку.
Вбив.
Бачу, бачу.
Вбив другого.
Вбив.
Сюди просто.
Блін, ця пушка вообще топ.
Чить їх розлутаємо. Бігти дуже бистро. Кстати, з ножом оцим, що за 30 рівень дається. О, там тип вроді. Там.
Де-де-де.
Тут, отут. Мінус. Що ти? Хотів мені щось сказати, чи що?
Сейчас нас б'ють і все.
Якщо вас б'ють, я побіжу сама на вихід.
Мінус плей буде.
Мінус чувачок.
Ой, блін. І искатель приключений.
Все, найс, блядь.
Ё-моё.
Мінус?
Скажіть де, скажіть де.
Один мінус.
Дальше, да?
У мене перезарядка, отут зверху в мене.
Окей.
Все добре.
Мене нокнули.
Дивлюсь. Підбігаю. Ой.
Він вище був?
Дивіться,
Відкривайте, треба
Да-да, він прямо тут.
будь ласка, дивіться, дивіться.
відкривайте, треба бабки.
Кидаю гранату туди.
Привіт, привіт, привіт. Якщо я правильно прочитав твоє ім'я.
Вбив.
О, боже, я по тобі почала стріляти.
Одного.
Ніхера не чую, не розумію, що
Била.
Вбив.
происходит.
Все, все. Вбили.
Ну-ну-ну-ну.
Секунду.
Give me loot, give me loot.
Мінус два, мінус два.
Я бачу, бачу. А він десь тут був, да?
Да, він звідси. Ось. Другий Макс, вище він.
Сюди просто.
Я попав по ньому, але що патронів.
Та ти що, красавчик.
А Макса вбили?
Да.
Блядь, сука.
Ну, розлутай його.
Я якраз коли
Розлутуй та йди.
Я щось здорове.
Йой. Та ну, а, це, боже. Йомаю, що це мене так розбили?
Ой-ой-ой.
А, боже, я забув, що це бос тут.
Тебе бос убив? Чи що?
Я розбив. Розбив ужас.
Блядь, мене теж.
Де він?
Нокнута. На мені, отут. Прям поруч біля мене був.
Ще із синьої, синьої.
Окей.
Не бачу, де він. Десь звідти.
Обережно, вони кинули мене моліка і почали стріляти, їх там
Окей.
А, бачу.
двоє.
Де?
По дорозі прямо до верху.
Угу. Тихо.
Не ми, може, Макса.
Все, я поняв, я мінус.
Вроді завалив. Біжу, Макс.
Подожди, не спіши, не спіши, я заполікую.
Ага, мене просікли. Боже, ага. Всьо. Мінус, да, всіх.
Ужас.
Бачив типів, ось.
Ще жовта. Постійно жовта.
Снайпер.
Одного вроді вбив.
А.
Отут. Нормально покоцав, іди сюди. Тихо.
Нема вже його, все.
Тихо. Десь тут бігав.
У мене. А, в мене бот підкрадався.
Надя біжить там тому залутав, тут нема нічого.
Ні.
Там в нього лут хороший. А я
Там бачу.
Тут пише бот було.
піду до скали туди. Може йому.
Та ну. Отам. Надо дожати.
Мітку кинь. А він наді мною зверху.
Ще один.
Отут.
Що там? Ще хтось? Когось вбили.
Я вдобила чувака.
Ми вбили.
Тут ще один десь.
Вроді ще десь є.
Зверху, зверху, десь.
Зверху, да. Ай, мене коцнули зверху. Ні, ну ти сука, бо.
Десь тут.
Отут.
За забором на Надю.
Вбив. На жовтій. Ні, не вбив, я нокнута. Бігом, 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 будь ласка.
Ну. Давай, є, сюди просто.
Мінус.
Мінус, біжи до мене.
Він бігти не може, йому плохо.
Блін.
Біжу, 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 біжу. У мене мінус ноги.
Давай, як зможеш. Я всейву.
У мене зашив, оцей зашив є.
Більш-менш.
Шу.
Зашив.
Боже, скільки ми тут.
Блін.
Я ж чула.
Не можу поняти.
Перебігаю. Тихо. Блін, більше виходів нема, да? Тихо. Отут був.
А, поняв.
В голову дав.
Не бачу його. А бачу. Тоже дав.
Дав голову.
Я... А,
Вбив.
да, ми вбили його.
Все.
Я не знаю, хто вбив з нас.
Красавчики. У мене пише одного я вбив.
А, ну все, тоді красавчик, я
За 180 тисяч М24. Снайпер, блін.
кидаю моліка туди.
Ой, блін, ой, мене, напевно, видно.
Тихо. Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, давай. Одного нокнув. Вбив.
Другий перебігав сюди, він не міг до тебе забігти.
Я вбив його на жовтій.
ГС від цей що?
Одного я тут вбив, Надь.
На фіолетовий?
О! Вбив другого.
Молодець.
Де?
Добре.
Де,
Немає, блядь, ну
Я
познач.
заїбало ви.
лічився.
О, нема.
Мік.
Макса нема. Десь 355 звук. Вон, ну тут за забором на зеленій. То ну ви не сунься туди.
Дай гранату.
На зеленій? Я бачу зелену.
А де зелена, Надь?
На жовта, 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 жовта.
Йобаний бот.
Гарно. Та ну
Жовтий.
Десь лівіше від Макса.
ні, Славік, Славік, не надо.
От прям Макс, ти на них біжиш.
Пиздец.
От чуть-чуть лівіше.
Але я бачила тут одного
Я понял, понял, всё, всё.
Тихо.
на жовтій ще.
Hello. До побачення.
Вбив?
Всё?
Одного вбив, одного. Ух. Макс, ти тут?
Да.
Бі.
Що це було, скажи мені, прокоментуйте.
Що саме?
З цього всього я знаходив лев, да?
Цю катку.
І
Блін.
всё вроде.
Матюкатись можна?
Угу.
Ну, трохи, да, даже.
Всё вроде.
Ну так.
Зараз заскріню. Зараз.
Пиздець.
О.
Ззаді!
Блін.
Бачу.
Отут! Бийте! Я чу.
Дуже, дуже покоцав.
Дивлюся.
Лікуюсь.
Один мінус. Десь. Де? Вище десь? Надь.
Да, вище. Била.
О.
На камні був отут, скрився. Дуже гарно, до речі. Йому там було сидіти.
Я його нормально накоцав.
Так тут ще не лутано. Хіба типи крисять.
От іменно я щось дивлюсь взагалі почти не. Що вони тут робили, я не знаю.
Але показало, що є.
Ні, ну є, ну. О! Мене вбили. І тут на мені золота чаша в цьому. Блін. От там заходить. Там золота чаша, лутайте. Дивіться. Права. Так. Присяді і сразу лягайте. Нажми і сразу лягай. Не на мені, не на мені. А в цьому, отуда.
В рюкзаку? Ой, в цьому.
Так. Бери і тікай сразу.
Все, уходьте, уходьте.
А!
Та уходьте, бо. Уходь, уходь.
Да-да-да, він тут, він тут.
Де?
Де?
Ну там, кинув мітку.
Мітку, мітку.
Синя мітка, синя мітка. Постріляйте, поки я перезаряжусь.
Мінус.
Ох і вектор з 50 патронами, ти що? <chuckles> Це боль просто.
Отут ще. Отут ще тип.
Де?
Де? Не там, не там, не там.
Тоже мінус, отут.
А, всё, понял. Типу батла.
О. О.
Там же там капець буде, мені кажеться, з серверами буде жопа. Там 2 мільйона людей наплива буде, ти прикинь, скільки людей.
Може.
2 ляма.
Що ти так думаєш?
Ну такий предзаказ 2 ляма. 2 ляма в стрімі купляють цю ігру.
Тихо.
Це що за хуйня була?
Голову вже прописали.
Тут є хтось.
Ого.
Згори десь. Чекаю гору.
О, снайпер!
Опа. Не бачу, не пойму звідки, блядь.
Десь приблизно 25.
Ось він.
Давайте
Де? Ой, так за.
А звідти?
Та ти що?
От дуже дав, дуже дав йому.
Ви поняли?
Тихо.
Якщо не помиляюсь, то тоді зайшла мені.
Тихо, тихо, тихо.
Теплак може бути. Може бути з теплаком, кстати.
Та йо, я не можу вийти звідси.
Не може.
Ні, це хтось згори.
Не кричіть.
Згори, мені здається.
Це згори, це звідти, да, але він десь лежить, понімаєш? Він десь, падло, лежить. А ну давай, давай. Не туди ти дивишся, не туди ти дивишся. Там, де Славік, це
Я дивлюсь.
Думаєш, з тої гори все-таки?
звідти. Да-да-да, там, де Славік.
Отут вони були, Надь, отут.
Так, да, але.
Отут перебігаю.
Блядь, сука, вбив мене нахуй.
О, Макса не стало.
Нє.
Мама.
Надя, якщо зможеш, забери мене, пушка там топова. Якщо
А куди ж ти
Макс,
зможеш, тільки не
побіг?
я боюсь.
зараз. Я нікуди не побіг.
Він тут, біля кемпа. Нас
Я тут був біля кемпа. Просто біля кемпа знесли нахуй голову.
Тихо, тихо.
тут снайпер ще якийсь лежить.
Тільки голову.
Тихо, тихо, тихо.
Оце він і є, оце він і є.
Убив.
Ти серйозно?
Отам під цим. Правіше трошки. Ще правіше, воно ще правіше, правіше. Отам.
Ні, це валяються.
Там. Ні, там хтось рухався, я тобі відповідаю. Там під цим, отам під горкою, отам були, воно лежить хтось.
О.
Ви позначте тут так.
Там ще є один, там їх двоє було, якщо що, акуратно. Ти трошки цього.
О, яка в тебе пушка класна.
Хай забирають пушку, броню,
Мінус.
увагу, жетона треба. Там ще один,
Одного вбив.
Ти мінус?
Слава, був. Да, там ще один
Окей, окей, окей.
А, ти?
був, якщо що. Може звідти крутнути. Я страшно.
Бив. Одного точно.
Ну, він не один.
Ну не факт. Я йому в голову дав прям.
О.
І сас.
Тасса. А де це, як воно називається? Канатна дорога. На карті де вона?
Короче, треба виходити, бо в мене куча. У мене на півляма.
А ні, а я хочу пострілятися з типами.
А я теж хочу пострілятися.
То стріляйтесь.
Да, щось взагалі не хочеться, знаєш, виходить.
Стріляйтесь.
Да, щось таке.
Угу.
Пошли стрілятися. Ну.
А тут там можна заплатити 7 7500, щоб активувати лодку.
<chuckles> Біжіть на.
Так.
Я надіюсь, що там заплатиться.
Підемо стрілятися з типами.
Да.
Ні, просто я чого, бо Макс, типа, присоединився. Типа, щоб ми зараз вийшли.
Ну, ти спочатку не це сказав, ти сказав, я там залутаний, все, йдемте.
Ні, то я ж хотів, типа, залутатись до півляма і все, і вийти, щоб з Максом катати.
Ну я біжу ще відкрию сейф на мосту, якщо він відкритий.
Давай.
Сама верхня точка на карті. Сама верхня
Все.
Платиться?
точка на карті.
Да.
А, поняв, поняв, все, бачу. А що там, типа, топовий лут є, да?
Отут треба бути, Славік, залізь, залізь, залізь.
Де, в лодці?
Залізь, треба на лодці бути. Макс, якщо що, це останній шанс. Треба бути на лодці.
Ну ми потом сходимо, якщо що, на ту.
Тут так написано?
Да, be on the lifeboat. The countdown ends.
Потом я схожу на ту канатну дорогу, потом сходимо.
To extract. Та ёшкин кот!
Де? Де він?
На горі.
От і приплили називається. Це називається приплили.
Макс, ти живий? Ой, ти тут?
Да.
Будь ласка, чекни, Славік. А, Славік, ми зараз.
4, 3, 2, 1, сюди.
Славік, Славік! Залізь, залізь, залізь!
Операція завершена, спасибо. <laughs> Я поплив. Ебать, там хуйня була. Мене нокнуло, я просто лежу і жду, поки мене тепешне в лобі.
Як там встав?
А що случилось?
Тихо.
Всі вийшли?
Ні.
Нет.
Бля, пиздец. Ну, я їбу.
Бив.
Що лодку не пустиш?
Блядь, ви не вспіли трошки. Оце бачите, оце, сука, крисою.
Я пішов з ним стрілятися, щоб вас не добили.
Підарас.